Податки для ФОПів на першій, другій групі єдиного податку. Що ж змінюється? Так як президент України підписав наказ 3219, який вступає в силу з 1 серпня 2023 року. Згідно цього наказу відбулося скасування можливості не сплачувати єдиний податок саме для цих груп на єдиному податку. Але є додаткова умова, що платники єдиного податку на першій, другій групі, юридична адреса яких вказана на територіях, які окуповані, або на територіях, де ведуться бойові дії, надалі таку можливість мають. Тобто сплата від них має бути лише на добровільних засадах. Відповідно, підсумуємо, кожного місяця календарного до 20 числа для ФОПів, які знаходяться на першій, другій групі єдиного податку, має бути обов'язкова сплата єдиного податку. Якщо сплата буде невчасна, будуть нараховуватися штрафні санкції. Тому, щоб цього не було, відповідно, стежте обов'язково за датою сплати єдиного податку. Підписуйтеся на Кайрос-К і дізнавайтеся актуальні новини.